У Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій влаштували справжнє свято любові. Подружжя Ткаченків Наталя та Денис відзначили срібне весілля. За їхніми плечима 25 років шлюбу, сповнених турботи, підтримки та спільних перемог. Для них ця дата не просто ювілей, а нагадування про цінність бути разом.
25 років разом. Що сказати, щасливе подружнє життя.
Життя, ну, як і усюди.
Усі,
Були і не дуже приємні моменти, були наоборот, да, дуже щасливі.
наоборот, дуже щасливі.
Ну, так от, друг за дружку, що називається, трималися, тому ми разом по цю пору.
Разом вони вже чверть століття. Пройшли багато подій пліч-опліч, виховали доньку і не втратили теплоти у стосунках.
Ця сім'я творча сім'я. Наталка, вона художник з костюмів Одеської і Миколаївської шкіл кіно не по дитячому. Дуже патріотичний чоловік. І вона такий стержень своєї родини. Чоловік далеко, донька приїхала, і Наталя всіх зібрала і от це свято запровадила.
У палаці урочистих подій проводять не лише звичайні, а й ювілейні весілля. Після повномасштабного вторгнення такі церемонії поменшали, а нині їх стає дедалі більше, каже заступниця директора закладу Олена Любарова.
Це такий ресурс. Ми відволікаємося від нашої буденності, да, такій сложній. Ну і ми ж життя на паузу не ставимо. Проміж повітряних тривог в нашому Миколаєві відбуваються весілля, і ми закохуємося, ми народжуємо дітей. І от в цьому наша сила.
Наталя і Денис знову сказали одне одному так, уже не вперше, але з тією ж щирістю. А сам палац урочистостей є тим місцем, де вирує любов навіть через роки. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».